Студент приходить на іспит, відкриває портфель, дістає три пляшки коньяку, ставить на стіл. Ось вам три пляшки, поставте мені три. Професор, беручи пару пляшок. Я візьму дві. Коли ви натягуєте одну шкарпетку на ліву ногу, друга автоматично стає правою. Причому миттєво, незалежно від відстані між вашими ногами. Це і є суть квантової заплутаності. Начальник концтабору вирішив зробити у себе в будинку ремонт. Приходить до концтабору та запитує: не знаєте, хто може плитку покласти? Так он, молдаван повели в газову камеру, йди в них спитай, може ще встигнеш. Прибігає. Двері газової камери вже закриваються, але начальник концтабору встигає підставити ногу і запитує: хлопці, можете плитку в будинку покласти? Ну, можемо. двісті марок за квадрат. Начальник концтабору задумався. А за сто п'ятдесят покладете? Ногу прибрав. На уроці зоології у школі вчителька запитує: діти, яка найсексуальніша комаха? Клоп, Валентино Іванівно. Чому, Петрику? А він ніколи з ліжка не вилазить. Автобус не дуже набитий, зупиняється на зупинці. Заходить жінка, стає поруч з чоловіком. Коли зачиняються двері, вона хапає його за гідність. Чоловік у шоці запитує: жіночка, ви що? Ой, а що, тиснява ще не почалася?